Сьогодні День Незалежності, і ми бачимо, що вже виходять у вишиванках з прапором. Як це дуже приємно бачити. Привітайте нашу Україну з Днем Незалежності.
Я її вітаю, я її люблю, я її кожен день вітаю. Я в Київ, я сам киянин. І мені не вистачає, щоб ще більше було киян, щоб так вони вітали кожен день.
Побажайте щось українцям, а також нашій державі особливе ось в цей рік.
Я її так люблю. Я люблю всіх людей. Я вірю, що в кожній людини є такі почуття, як у мене. І я сьогодні бажаю, і кожен день просить пробачення, може, ми якісь зробили помилки, тому що ми теж винуваті. Давайте дружити з Україною. І хай європейські держави світу, я їх побував багато, і я вірю, що вони теж чують.
Від імені усієї Херсонщини хочу привітати всю нашу неньку Україну зі святом. Це дійсно 32-га річниця. Хай їй буде ще мільйон разів по 32. І бажаю, звісно, перемоги, бажаю процвітати, розквітати, щоб кожне нове покоління зберігало наші традиції, були незламними і йшли тільки вперед.
А можна я від обличчя киян, ви як обличчя Херсонщини, вас обійму і передам усі-усі теплі емоції Херсонщини. Херсон же наш. Залишилось ще трішечки, я впевнений, Збройні Сили України все зроблять достеменно правильно, і вже вся Херсонська область буде з нами.
Дорогі українці, нехай вам буде все, що треба, усе, що серце окриля, нехай вам завжди світить з неба і посміхається земля, і буде вільна, незалежна, процвітає наша Україна. Слава Україні, героям, слава Днем Незалежності, рідна моя Україна і добропорядочні громадяни. Хай вам щастить. Доброго і світлого життя.
Дуже гарно виглядаєте, дуже. Просто я хочу, аби наші глядачі зосередили увагу, яке вбрання, який головний убір, навіть, я не знаю, як правильно це у жінок, стрілки. Стрілки навіть у колір нашого прапора. Да? Ну тоді привітайте нашу Україну з Днем Незалежності.
Я вітаю наших шановних українців з Днем Незалежності. Я бажаю нам найскорішої перемоги, великої витримки і багато дохлої русні. Слава Україні!
Героям слава! Дуже такі, знаєте, в цей день можна почути різні, різні побажання, але у всіх українців таке одне глобальне побажання – це про ось те, що ви сказали про русню.
Ну, такі часи, такі побажання.
Вітаю всіх українців З Днем Незалежності. Бажаю всім всього найкращого. Саме головне, щоб швидше була перемога, щоб було мирне небо над головою.
Я хочу привітати нашу країну з Днем Незалежності і побажати всім щастя, здоров'я і жити.
Yeah, sure. I'm very happy to be here in Ukraine and to congratulate Ukraine with this awesome day. Be happy, be independent, and hope to see you in a peace and great achievements, especially in IT sphere, because this is what is important for Ukraine, in my opinion. And yeah, happy birthday, Ukraine. Nice to meet you.
Yes, very well. Kyiv is the capital of great people.
Я вітаю українців з Днем Незалежності. Я бажаю їм бути такими ж великими людьми, бути на своєму місці та докладати усіх зусиль, щоб якнайскоріше ми святкували на Майдані не тільки нашу незалежність, а й нашу перемогу.
Вітаю з Днем Незалежності, будьте незалежними у своїх переконаннях і вільними.
Ми вітаємо нашу країну, бажаємо їй, перш за все, це перемогу в цьому році, в 2023-му. І ми чекаємо дуже, щоб настав мир, злагода, і щоб ми всі були в єдиній, красивій, гарній країні.
Вітаю тебе, моя люба Україна. Ти назавжди, назавжди в моєму серці. І єдине моє бажання – це перемога для нашої країни. І щоб всі наші захисники повернулися додому, до своїх близьких і рідних.
Давай разом з днем народження. З днем народження!
Україно!
Україно!
Я вітаю всіх українців, гостів нашої країни з Днем Незалежності. І хотілося б, звичайно, щоб у нас вже був мир на нашій території. І, звичайно, ми були вільні і потім стали європейською державою.
Любі українці, українки, ті, хто просто вирішив бути українцем. Тож мені дуже подобається, що ми така нація, що ми насправді дуже вітаємо всіх, хто хоче бути українцем. Для того, щоб бути українцем, треба бути вільним і незалежним. Тому вітаю вас із цим особливим святом, і хай це буде найважливіше свято цього року, і воно пройде спокійно.
Хочу від себе привітати всіх українців, всю нашу країну з Днем Незалежності і побажати стійкості і віри.
Вітаємо вас з Днем Незалежності! Бажаємо вам головне перемоги, здоров'я і витримки. Ми сильні, ми зможемо і ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Також передаю привіт від Львова. Приїхала спеціально на День Незалежності сюди. Слава Україні!
Героям слава!
З Днем Незалежності!
Happy Independence Day!
Я хочу миру, перемоги і щоб наші всі хлопці повернулись додому. І діти не Не гинули.
Вітаю всіх з Днем Незалежності і бажаю, щоб в кожної дитини, в кожної дорослої людини було відчуття своєї незалежності у вільній країні. І якнайшвидше.
З Днем Незалежності!
Україна!